Володимире, вітаю! Від сьогодні ви керівник дитячої футбольної академії НК «Верес». Поділіться своїми враженнями.
Ну, в принципі, з Юрієм Володимировичем Фалко контактував. Він найбільше, мабуть, хотів, щоб я став керівником, і ми разом працювали на розвиток Ю-19, першої команди, і шукали таланти в нашу академію.
Ви народилися на Рівненщині, в селі Бокійма, і розпочинали свою футбольну кар'єру в другій лізі в Ікмі. Як у вас з'явилася любов до футболу?
Ну, мабуть, любов, як і всіх дітей, вона в малому віці десь привилася через телевізор, мабуть, бо там в селі нас загалом не було таких тренувальних процесів, все саме грали в футбол. А вже після того, як появилась команда в Млинові, Іква в другій лізі, там вже я більш професійно їздив на тренування регулярно і професійно почав займатися, це там 15-16 років.
Чи пам'ятаєте ви свого першого тренера?
Якщо брати Ікву, то це був Кобилецький В'ячеслав Прокопович, який ДЮСШ тренував. І він, можна сказати, багато чого мені допоміг в таких перших азах футбольних. Можна рахувати, що це, мабуть, він.
А свої перші голи? Чи пам'ятаєте?
Перші голи, да, пам'ятаю, якщо брати рівень прем'єр-ліги, це проти Арсеналу за Таврію зрівняв рахунок на 87-й, мабуть, десь хвилині, 88-й. І так, ну, всі голи пам'ятаю, ну, стараюсь не забувати.
Як ваші близькі ставились до того, що ви почали захоплюватися футболом?
У мене і тато любив футбол, любить, і брат займався футболом, теж також грав, і не було з цим проблем. Це, можна сказати, це не то, що захоплення, це як моє життя. Я собі не уявляю своє життя без футболу.
У юнацькі роки чи були у вас якісь моменти, де вам було складно?
Часи, що були складно, було дуже багато їх. І був в дублі Волині, там було дуже складно, і не грав майже весь час, на заміні сидів. Потім переїхав в дубль Сімферопольської Таврії, тобто там було взагалі зміна. Я по-російськи не розмовляв абсолютно і, можна сказати, півроку перших тільки слухав людей. <laughs> Потім з часом почав потрошки розмовляти. Тобто такі були періоди, де дуже важко. Ну, не настільки важко, щоб я навіть не міг собі уявити, щоб я можу там закінчити футбол. Да. Я тільки закінчити вже думав про те, коли були такі травми і через біль, коли ти тренуєшся, там весь час на уколах, тільки тоді вже думки в мене появлялися.
У 2005 році ви переходите до вищої ліги, до Сімферопольської Таврії. Як стався туди ваш перехід?
Я був на перегляді в Полтаві, в Ворсклі, в дублі, і ми грали в Києві на Макарова турнір. І там був на той момент тренер Таврії Федорчук Олег Вікторович. Я той турнір досить добре провів і там забив чи 6, чи 7 голів, не пам'ятаю. І він запропонував мені переїхати в дубль Таврії, це не в основу було, це в дубль команди. І вже з дубля пробувати свої сили. Хоча Ворскла також мене залишала, хотіла, щоб я залишився. І умови на той час типу краще робили, але не знаю, чому так, але вибрав чомусь тоді Таврію.
У сезоні 2005-2006 ви стали стабільним гравцем основного складу, а згодом капітаном команди. Що для вас означало це визнання і як ви почувалися в ролі лідера на полі в такому молодому віці?
Ну, там не так все було швидко, не так легко, тому що Олег Вікторович попросили, він закінчив з Таврією, прийшов Фоменко Михайло Іванович, він мене зразу тоді відправив в дубль на деякий час, там 2-3 місяці, тому що прийшли дуже сильні, хороші футболісти на тій позиції, це там і Дахор, футболіст, Ковпак був на цю позицію, Василь Гігіадзе, тобто, ну, такі потужні футболісти були, і тобто молодому не було часу адаптовуватись. І він мене відправив в дубль, я через дубль кожну ігру грав, кожну гру забивав за дубль, тобто багато забивав. Чим привернув до себе увагу, він мене назад підтягнув до першої команди. І коли ми поїхали на збори літні, дав мені шанс на зборах зіграти, і з тієї гри, тобто я забив тоді 2, пам'ятаю, на зборах. Вже ми повернулися назад, і в чемпіонаті вже я всі ігри грав в основному складі. А капітаном вже став ще трошки пізніше, як Едмар переїхав в «Металіст». І також він зі мною розмовляв, Фоменко, на цю тему, що от чи ти готовий в такому віці, це якби такий крок, чи психологічно ти витримаєш. Ну, якщо чесно, мені якось до цього взагалі було легко, тому що я, мабуть, від того, що в мене якісь є трошки лідерські якості на футбольному полі були, і до цього адаптувався дуже швидко.
Наразі чи підтримуєте ви зв'язок з кимось з тієї команди?
Так, підтримую. Навіть от Едмар був 2 тижні назад тут на Рівненщині, він сам живе в Майамі, в Америці, але у Львові закінчує категорію ПРО. Є волонтерка з Бразилії, яка займається волонтерською діяльністю. І він з нею приїжджав до хлопців військових, привозили їм допомогу, і нас тут в Рівному зустрічалися з ним, каву пили.
І багато ще Ковпак підтримую відносини, Ільніцький Тарас, Хайдучик Пашка з Польщі, ну, тобто багато з ким спілкуюсь.
Ви грали тоді в провідних командах України «Металіст», так, Дніпро. Чим запам'ятались вам ці команди і яку з цих команд можете виділити?
Ну, в принципі, перехід в Дніпро, там були всі українські такі гравці, які на той час були топовими. Там Коноплянка тільки починав, Ротань Руслан грав, і Русол, і Селезньов пізніше під'їхав до нас. Тобто у нас команда була така потужна. Можна її виділити, що вона була хороша, просто що десь відношення з суддівством у нас було не дуже хороше. Тому Дніпро так тоді трошки недобре, можна сказати, судили були моменти. Після Дніпра отримав травму, я при Рамосі перші гри там він приїхав, я 3-4 гри грав, 3 м'ячі забив і на п'яту гру отримав травму розрив хрестообразної зв'язки. Півроку відновлювався, да, і Рамос, віддати йому належне, він мене визвав, сказав, що Володя, все добре, працюєш добре, але мені треба результат сьогодні, а не через там півроку, через 3 місяці. І зразу під'їхали Калініч, Зозуля, Олійник, тобто на позицію там підкріплення було дуже серйозно. Я переїхав в Арсенал, щоб отримати ігрову практику після травми. І також не пожалкував, тому що команда була досить сильна, досить потужна. Тренер був, на мою думку, один з топових, це Кучук Леонід Станіславович. І якби тренувальний процес дуже сильний, гравці потужні, такі там як Шацький, наприклад, закінчив, який теж топ рівня, я рахую, футболіст. І відіграв там 2 роки. Зателефонував мені Маркевич, не хочу переїхати в Металіст. Під час переходу в Металіст, от ви кажете, які там важливі такі аспекти, я був дуже сильно здивований, тому що футболісти такого рівня, як там Соса, Бланко, Хав'єр, Марлос, Папу Гомес, наскільки вони часу приділяли своїм тренуванням. Тобто там Соса і там аргентинці, вони тренувалися 6-8 годин в день. Це регулярно, це кожного дня, це не було якогось там вихідних чи прохідних. Там, ну, тобто вони... Я тренувався, я думав, що я багато, там 4-5 годин в день я приділяв цьому завжди. А коли я приїхав в Металіст, я зрозумів, що це дуже мало, вони взагалі ще вищий рівень топ-футболістів. Хоча вони були просто, ну, одні з кращих, з якими я тренувався.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Власюк, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі РР, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Футбол Дейс. Скажіть, чи думали колись, що в майбутньому ви зможете зіграти за збірну України?
Дуже складно. Ну, мабуть, ні, тому що, ну, з села Тяжко було подумати, що я буду грати на топ-рівні. Там, і багато мені хто говорив там, під час моєї там кар'єри в Млинові, даже, коли я 2 роки їздив на тренування на велосипеді 12 кілометрів в одну сторону, 12 назад, мені говорили, для чого ти це робиш? Це ж, ну, типу, смисл. Млинів там грає в другій лізі, тоді там платили копійки, тобто не було якогось такого початку футбольного. Але десь, мабуть, якась віра в себе була, що я можу, і коли вже я в Таврії грав, і там другий сезон мій, коли я відчув, що я забиваю багато голів, там встановив рекорд в Сімферополі, кстати, 8 ігор підряд на домашній арені я забивав гол. Я після того зрозумів, що я можу викликати збірну, хоча на той час в збірній грали Шевченко, Ребров, Мілевський, Селезньов, тобто конкуренція була висока.
А скажіть, що для вас значило одягнути футболку національної збірної?
Це емоції, які не передаються, можна так сказати, звичайним людям, які не займаються футболом, які не грають в футбол. Раніше були там трибуни там по 20-30 тисяч збиралися, і ці емоції пережити, їх не можна передати. Їх в звичайному житті пережити більше немає де.
Якщо я не помиляюся, за збірну ви зіграли 8 матчів. Який для вас є найпам'ятнішим?
Тяжко сказати, тому що вони всі були найпам'ятніші, і в кожному матчі в мене був момент, навіть виходив, коли на 2-3 хвилини, в мене був момент, щоб забити гол. В кожному з цих матчів, але не пощастило деколи, деколи штанги були, деколи воротарі виручали, деколи не попадав. І так і не вдалося відзначитись, це, мабуть, таке розчарування в цьому плані.
У 2018 році ви стаєте головним тренером НК «Верес». Як ви опишете цей період? Це новий досвід для вас.
Так, я перед тим <clears throat> попрацював трошки помічником в прем'єр-лізі в Вересі, також коли вони базувалися в Львові, у Свіркова білоруса. І після того, коли вже команда розпалася у Львові, там перейшли на ФК Львів, то Олексій Володимирович Хахльов запропонував, щоб ми почали створювати з нуля команду тут в Рівному. І на той час це було, так би, з цим бюджетом, який ми тоді нам дозволяли, це було дуже складно. І я запросив помічником Шандрука до себе, щоб він мені допомагав. Так само Орес Михайлович Баль допомагав у встановленні цієї команди. Тобто ми її зібрали там буквально за 2 тижні. І якісь результати тяжко було щось очікувати, але поступово, поступово Так, більш-менш гра вирівнювалася.
На вашу думку, як Верес змінився з того часу і ось зараз?
Складно порівнювати, тому що тоді це було, тяжко сказати, що це була команда, тому що це був навіть не аматорський, тому що це був набір гравців з тих, хто залишився, кому ніхто не потрібний був. Тобто всі команди комплектовані і залишились ті, кому хто не потрібен в другій лізі. І з того всього, що ми тоді вибрали, я зразу сказав по декілька гравцях, що ці будуть люди грати з часом, будуть грати в футбол. І навіть зараз Сад Валера грає в прем'єр-лізі.
Як вам допоміг досвід головного тренера наразі надалі в розумінні футболу?
Моя думка взагалі, що є багато тренерів, які не грали в футбол і стають тренувати дітей, маленьких особливо, і без такого досвіду. Мені кажеться, що це неправильно. Тільки теоретично навчитися це дуже важко. Це треба пройти, це треба відчути, коли ти працюєш на високому пульсі, скільки ти маєш відновлювати, скільки часу. І таких моментів в іграх, в тренувальному процесі дуже багато. Коли ти це все пройшов, це набагато легше робити.
А в майбутньому ви б хотіли б ще раз побувати в цій ролі?
В принципі, я коли йшов в дитячий футбол, я скажу, що я не був фанатом дитячого футболу, що я все життя мріяв дітей тренувати. Я, мабуть, все-таки хочу, можливо, колись з часом все-таки себе спробувати на вищому рівні. І, в принципі, вторік 2-3 було такі запрошення, але вибрав все-таки продовжити дітей маленьких тренувати.
Наразі ви керівник нашої дитячої академії. Які цілі перед вами стоять?
Першу я хочу ознайомитись з усім, з складом тренерів, з персоналом, максимально їх вивчити, максимально зрозуміти їхні проблеми. У кожного є своя сім'я, кожного свої моменти, в кожного є група вікова, які теж мають якісь проблеми. Це треба все вникнути. І перша і головна ціль, що ми з Юрієм Володимировичем проговорили, це максимальне залучення дітей до заняття футболом. І як в Рівному, так і в Рівненській області, можливо, десь чуть Волинську область, тому що в них немає команди прем'єр-ліги. Можливо, десь в них трохи дітей також можна залучати. Чим більше буде дітей займатися, чим більше буде любити, тим більше шансів, що хтось заграє на високому рівні.
А як ви бачите сучасну дитячу академію?
Моя думка, що має бути в першу чергу це інфраструктура, це поля, це проживання, фітнес, це відновлення, це в ідеальному, як має бути. Зрозуміло, що зараз Академія Верес не має таких можливостей, можливо, не має таких всіх інфраструктурних моментів, які є в інших, але будемо надіятися, що з часом ми це все побудуємо.
А як ви бачите розвиток молодих гравців?
Розвиток дітей взагалі в цілому він не настільки потребує багато. Всі думають, що потрібно для дітей щось там дуже-дуже масштабне. Ні. Їм головне це хороший тренер, хороші поля, м'ячі і зацікавлення. Якщо вони будуть зацікавлені рости, вони будуть рости навіть при поганих умовах, вони будуть прогресувати. Тому і в нас є такі випадки, коли діти вроді і не мали би грати в футбол, а вони стають футболістами, тому що вони мають мету, зацікавлені, хтось їх зацікавив до цього максимально.
Дякую, Володимире, вам за розмову, і я бажаю вам успіхів на новій посаді.
Гарного дня.